Доброго дня, малята! Я рада вас вітати в нашій світлиці. Подивіться, діти, що це у нас? Так, це справжня українська піч, у якій варили їжу, пекли хліб і пиріжки. А зараз у ваших квартирах є піч? Ні, немає. Її використовували в давнину. А ви знаєте, як називається професія людини, яка готує їжу? Пропоную вам відгадати загадку і дізнатися, хто ж нам готує їжу.
Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, із ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. А де ж він працює? Так, на кухні. У що одягнений кухар? Це брюки і куртка, фартушок і ковпак. Що ж йому потрібно для роботи? Каструля, сковорідка, тарілки. А ще ополоник, лопатки, ложка і багато різного посуду. Що ж готує наш кухар? Може спекти смачний торт і тістечка. Може приготувати рибу, м'ясо, сосиски або кашу, макарони. А який смачний борщ він вміє готувати? Кухар дуже важлива професія. Він дбає про здоров'я всіх. Подяка йому і шана.